Всім привіт! І сьогодні ми граємо в хорор по тапету. Але може на початку відео вже Іра не захоче грати, та?
Да. Бо я можу потім не спати.
<laughs> Добре, давай на двох перше, бо там 3 роки буде збиратись.
Давай.
Давай. Все, йди, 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 дівчинка, йди. Все. Та куди сюди зайшов?
Та куди вони йдуть?
Не знаю. Добре. А то якийсь китайський чубрик зробив?
Не знаю, а що робити?
Я сама не знаю. Ой. Щось так темно. О, тут можна бігти.
Та пофіг.
О, тут якесь щось є. О, тут можна шафу.
Ти що?
Тут можна в шафу заховатись. Подушечка. О, я ще якусь монетку знайшла.
Класно, ти де? Ой. А я якусь штуку знайшла.
То якась монеточка. Ой, щось страшно. <laughs>
Мені ще не страшно, поки я цю тварь не вижу, мені не страшно.
По тапету. Паташльопок.
Де воно? Де воно?
Та його поки що ще нема.
А коли він появиться?
Десь через 500 років. Тоді <laughs> появиться. Ні, нема тут. Так. Шукаємо монетки. Я взагалі не гребу, що тут треба робити.
Що?
Я щось зроблю.
Щоб ти сама увидела? І говориш, що не знаєш.
Ну так.
Кого я питати буду? Той свині чи що?
Ні. Чекай. Я одна чула цей звук? Якби якийсь петух різаний.
Ну, походу. Я цю тварь поки що не вижу, тому мені пофіг. Я просто по кругу. А ну чекай, в мене 1%. Я зараз прийду.
Я знайшла якийсь бокс. О. Need the key. А де я вам візьму той key? Ой. Можна світло включити?
А ну чекай. А ну, сорі. У мене просто планшет розрядився.
Ага. Ой. У мене щось тут заблимало мене. Мені страшно.
Так. Мі-мі. Іра. Ти де?
Що, ми відео записуємо?
Та.
Вибачте, будь ласка, бо я забула.
Чуєш? А ти де вообще? Я вообще не знаю, де я є, хто я є і що я є.
Шастаю кругами.
А?
По коридорам кругами шастаю. А що?
А ти де?
Я в кімнаті там, де розламана шафа.
Заховайся! Заховайся в шафу!
Ок, заховалась.
Бо бач, воно йде.
Ти ж казав, що воно через трохи типа буде.
Ти чуєш це?
Угу. Він біля мене.
Воно йде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Наскільки в нього великі ноги? Все, вже можна виходити?
Все.
М? Все?
Можеш. Все, можеш виходити.
Окей, все, я вийшла. Що робить далі?
Шукати монетки. І ключ. І де воно то патапет?
Де?
Де той шльопок?
Я зараз в кімнаті. Я в кімнаті закриюсь.
Так.
Воно поможе?
Ні.
А я буду біля шафи.
Ти де?
Я не знаю, мені страшно. Я цю тварь хочу увидіти.
Ні, воно страшне, я краще не бачу.
Що, ти виділа?
Да, в тіктоці.
Господи, тут кімната зі столами.
Ти де?
Не знаю. А во я тебе вижу, кажись ти.
Ні, патапета.
Чи?
Ну, звичайно, що я.
Назад.
Ти де?
Я в шафі.
Знаєш, ти заховалась?
Мені страшно. Та там потапет то є.
Бу!
Ага.
<laughs>
Боже, ти що таке? Ти що мене страшиш?
А ну йди сюди, тут може.
Чого?
<gasps> То я ключ знайшла! Ходи.
Такі.
Боксик відкрию.
Вибіжи. Да. Ти де?
Та, я пішла бокс відкривати.
Які ти де? Ти в якій стороні? Ти пішла вперед?
Та сюди йди, йой.
Боже, де він? Ти чуєш?
Секунду, зараз знайдемо. Що?
Ні. Ти чуєш якісь шаги?
Ні. Та то я ходжу.
А він чує шаги?
Дур. А?
Він чує наші шаги?
Ну, типа. Ой, воно йде.
Ти що так страшиш?
Як будеш чути звуки. О, йде.
Ну да, йде. Я не виділа його ні разу.
Чуєш? Чуєш, як воно йде?
Чую.
Тун, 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 тун.
А він страшний?
Ні, не очень.
Бо я його увидіти хочу.
Ну, типа, трохи страшне, типа, ні.
Я собі на планшеті ліпше звук підкручу. Це що за пердеж?
Все, він пішов. Ти де?
Нарешті. Я там, де й була, вот.
Ходи за мною.
А він там?
Ні.
То чути якісь хрюкання, правда?
Пішов. Сюди, я бокс відкрию.
Це що за бокс?
<gasps> Іде! Бляха, нам капець.
Да.
Сюди. Нам капець. Закривай очі.
Для чого?
Він зараз нас уб'є.
Добре. Страшно, правда? Боже!
Убило.
Мене аж ноготь випав.
<laughs>
Можна обісратись.
Угу, я теж перестрашилась.
Я таке не рекомендуємо.
Ой, давай ще раз пограємо, постараємося.
Го. Але давай вже з кимось.
Давай. Так навіть цікавіше буде якось. Ходись.
Угу.
Ходись.
Давай на 4 грати.
Кам. Давай. Сюда, люди, люди. Ми тут надіємося не одні. Сюда, люди, люди. Сюда.
О!
Та, що ти вийшла?
Зайди назад.
Виходь тут 4, 3, 2, 1. Чекай, все, тепер можна заходити. Ти щось поняла?
А ми з ким граємо вообще?
Я не знаю.
Ми двоє?
А що то було взагалі? Ходи.
Я не знаю.
Ходи.
А. Йдемо сюди. О, ні.
Та ні, їх тут забагато. Сюди йдемо. На п'ятеро може. Зараз тут звільниться.
Давай на це.
9. Ходи сюди. Зараз тут звільниться. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все.
О, прикольно.
Абракадабра, абра, абракадабра, абра, коко, коко, коко.
Коконате. Кокола на пе. Кокона на Наташ.
Ой, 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 ой. Ага. Скіп. Я скіпаю.
Я тут. А,
Добрий день, чувак. Як у вас справи? Добре? У мене теж.
Ні, я ліпше буду. Я буду біля шафи, мені страшно.
Тебе так можуть вигнати взагалі.
А,
Бо тому що ти взагалі не рухаєшся.
Так що робити?
Ну, збирай монетки.
Я йду в іншу кімнату якусь. О, я знайшла три монети.
Я теж. Switch? Ой. Я вам світло нечайно включила.
І це три монети.
Ё-моё, я настрашилась. Мені одній страшно в ту патапету грати.
І ще одну монету. Ні, я ще. О, я знайшла ще три монети.
Що воно йде?
Ні, то я ходила.
А.
А ну тихо. Ні, він не йде.
Воно не йде, вроді.
Боже, чому мені так страшно, що воно йде? А ти де?
А що? О, я знайшла ключ!
Боже, я настрашила, що ця патапета йде.
Ой. Патапепа?
Патапета. А ти де?
А що, я з чуваком?
А я маю ключ.
То я маю ключ.
Я теж. Не пантуйся.
О, такий. Я теж таки маю.
Не пантуйся. Як щось двоє сховаємось.
А ну зараз зачекай. Окей.
А куди йти?
Що з ним жениться собралась?
Ні, я просто йому друзі заявила, він <laughs> теж він там нормальний. Думаю, що мені десь там 500 років, а та сама я з 10 років. З 10 років.
Що той патапета йде?
<gasps> Йде!
Страшно.
Ховайся!
Я сховалась.
Воно йде. Чувак, ховайся!
Да, блін. Хоч би чувак нормально сховався, правда?
Угу. Щоб вижив.
То, блін, прикольний чувак. У мене таке відчуття, що він чує, як я говорю.
Так і є.
Що дура.
Так що треба бути потихше.
Все, можна виходити?
Ой. Так.
То що він до мене лізе?
Чувак, чувак, він вижив. <gasps> Чувак вижив.
Да, я знаю, він до мене прийшов. Цілуватися, блін.
Жених.
Жених небеса. Ти тесто. Так, а тут що тут?
О, я знайшла бокс. Та ти вже замахав. Закрийте двері.
Я встигла сховатись.
Угу.
А ти?
Тоже.
Чому він так неожиданно прийшов?
Place the off the to the hallway.
Що?
Його з'їли.
Там вже можна виходити?
Та в мене якась карточка є.
Але чому він так появляється з якоїсь раки, неожиданно?
Коко вас scared that. Я нічого не розумію. Ой.
О, типа я
У
пацана нам їх тягну.
мене якась карточка є тепер. Ой! Тікай! В шафу ховайся.
А що він прийшов знов?
Та бо ти говориш.
Опа, це що тільки що було?
Я не знаю.
Що ж, Вероніка?
Що?
Якщо не будемо мовчати, то ніхто не буде страдати.
Той пета-пета, походу, здох.
Які пета-пета?
Ну, той чувак.
Бо давай шепотом говорити.
Давай, бо він зараз ще знову прийде.
Ну так, то страшно якось.
Ага.
Щось. У мене в кімнаті є шафа. Тому я можу поховати.
Окей. Боже, а чого воно так скрипить?
Не знаю. Але ліпше бути в кімнатах там, де є шафи. Ого, я багато монет знайшла.
Круто. Ой. А що тут стіл робить? Що він щось накинути тут?
Що?
Нічого.
Що?
Нічого.
Що йде?
Ні.
Окей. Чуєш, а давай.
Воно шафу рознесло нам.
Чуєш, а давай я зараз крикну, чи він прийде. Стань біля шафи якоїсь.
Ну.
Я зараз крикну.
Давай.
Патапет, прийди.
Ні, не тако треба.
Я ж вуха закрила. Ти що собі голос порвала?
Давай йому репчик зачитаю.
Ми тебе не любимо. Ти єди, патапет, ми тебе не любимо. А ну, йди, а то репчиком загубим.
О. Лінган гулі гулі. О, прийшов! Я не знаю, як це працює, він прийшов. Ми викликали патапета.
Да. А прикинь, він так в житті можна дітей потапетом страшити.
Ну, не знаю.
Що, він пішов?
Ти ж чуєш ще звуки?
Що буде, якщо визвати Патапета ригом?
Давай, <laughs> ригай.
Чи я?
Q is corner was height. Нічого не поняла.
Чи ж, а давай я репчик зачитаю.
Давай.
Потапет тупий, ми його не любимо, а ну ти йди до своєї мамки поплач. Потапет поплач. Ти як свинка Пепа, свиня якась тупа.
Якась пісня, типа, да?
Да. Мой репчик жесть, потому что я жесткий. Будешь со мной играть, отберу джойстик.
Чуєш?
<coughs> Что?
Потому что я Бэтмен. <laughs> Yeah. Потому что я...
А ти в курсі, що пісня Аманда Лінда і Роуз Бетмен це одно і те саме?
Знаю.
Потому что я Потапет. Потому что я Потапет.
Бо тому що ти вата?
Что?
Бо тому що ти вата, бо я трохи не почула.
Нет, потому что я Потапет. Пришел. А ні, не прийшов.
Та я ще не прийшов, ти ще не чуєш. Дай я йому зачитаю реп.
Давай, читай. Давай я сама буду так робити. Ну, давай, я отак буду робити, а ти будеш читати реп.
О, давай. На раз, два, три. Раз, два, три.
Ти співаєш, а я отак роблю пон.
Угу. За мене разом. О, йде, йде, йде!
Тихо. Тихо.
А, я поняла.
Що?
Може, давай закінчимо стрім і почнемо новий, бо трохи вже карта бісить, окей?
Ага.
Секунду він піде і вже будемо той новий стрім записувати.
Угу. Все, він пішов.
Давай, ти де?
Я в тій кімнаті. То що? Що мене пугаєш?
Та йди сюди. Ти щось хочеш сказати?
Хочу.
Давай.
Коротше, діти, які живуть в Бориславі і які живуть біля Аврори, що яка знизу, ну то не ходіть туди і не беріть якісь ліпучі накладні ногті, бо я їх зробила і тепер мучаю. Не робіть.
Але, на жаль, я живу в Трускавці. Бо ми колись жили в Бориславі, так?
Угу.
Ми зараз вже живемо в Трускавці, там дуже далеко, ну, ви нас не знайдете тупо. Добре, всім.
Ну, але ми приїжджаємо в Борислав інколи.
Але дуже-дуже раз у рік. <laughs> Як максимум.
Який раз в місяць? Раз в місяць.
Ну, приблизно так.
Ну все, і на цьому всім па.
Всім па-па-па-па. Було все окей. Все.